Добрий день. Дай Боже щастя.
Дякую, дякую.
Ми сьогодні миємо свою машину. Хто дивиться за мною в інстаграмі, той знає, що ми тою машиною возимо все. <laughs> То наша і робоча машина, і це я ж тут і трошки все.
Окрім свиней.
Та, окрім свиней, то факт. Ні, м'ясо возили нею. Коли, як ми перед Різдвом різали, то м'ясо возила. І це вже дуже брудна, ми вже давно не мили. А так то зерно кожного тижня я нею вожу. Дітей в садик, в школу. Дивіться, які пороги. Трошки попилососила, тут зараз вже все будемо всередині тут мити. О, картоплі дрібні. Словом, ми нею возимо все. Тому сьогодні взялись трошки, щоб її помити. Погода класна, погода дозволяє. Ігор якраз коврики помив.
Та той ззаду треба буде великий зараз добути.
З багажника?
Так. Може зараз помив.
Ну давай. Все треба повністю всередині купа пилюки. Зимою так не було часу її вимити. Ми любимо літом то робити. Або коли отака погода, як сьогодні. Опа, тримай.
Я візьму хімію. Сложила.
У нас завжди Ігор зверху, я всередині.
Миємо машину.
У нас <laughs> та миємо, вже у нас обов'язки поділені.
От після того, як дах помив на цьому дах на хаті, від тої хімії мені роз'їло того ущільнювача. Якийсь такий став твердий. Постійно там він залишається.
Угу.
Та хімія якась така суха була.
Або Ігор вдома дах теж мив тим керхером.
Це іменно від того бачка з хімією. Той, що входить переходник. Якийсь такий став задубівший. Треба буде купити переходнички самі.
Мені, до речі, до парогенератора теж треба переходничка одного. Воно ці маленькі щіточки.
То купимо.
Я буду зайти на сайт.
Треба буде замовляти просто все зараз. Там доставка після 4000 безплатна. Сама ця штука стала якась така тверда. Я думаю, може її хіба чимось обшліфувати.
Оп. Отак. Вмію, знаю, практикую.
Це може буде ще ходити. Все працює, все добре, просто от то, що назад не хоче вийматися звідси.
Ага. А як простою водою, то все окей, так?
Ні, не то, що простою водою.
Ну, як оцього, як вставляєш.
Ні, ото вже інші, тут вже вони мають кожен свою насадку.
Оці. Ага.
То тільки там те, що з піною. Потримаєш? Отак от. Щоб на землю не лягало.
Давай. Давай. Де ти поставиш сушити?
Так, треба ще буде краї. А, класно вийшло.
Ой, ну, для чого я тримала? <laughs>
Я теж наверх повішу, що воно.
А там буде триматися?
Ну.
Попередній раз десь клав.
То можна положити і тут.
Добре, йду я середину домивати. Потім вже покажемо результат.
Давай.
Нехай це буде до, так? <laughs>
До. До, ти вже піску повигортала лопатою, кажеш до.
Ну так. Я вже один, до речі, навіть висипала один раз з пилососа. А там було піску багато. Ну так, але чуєш, кожен день нею їздимо.
Давай. Давай, так.
Ну і все. Називається картина домальована. Все чистенько. Хопа. Тут все чистенько. Ой, зараз треба розуватися, ні, Ігор? Ну, мені, не мені. О, дивись, навіть мене сьогодні видно в цьому.
Тапочки кожному.
<laughs> Дітям тут застелили. Вони весь час взуті товчуться. Златкине крісло вже забрали, воно ж у нас велика. Олександрик ще лишили. Все. Я буду їхати.